Друзі, всім привіт! Вітаю! Ви на каналі Поліна Я на колінах, і як завжди ми будемо з вами тут обговорювати найсмачніші новини та події, які вийшли у нас за останній тиждень. А вийшло в нас багато чого і дуже голосливо, тому є про що поспілкуватися. Якщо ви не дивилися мій останній випуск, то спочатку подивіться, а потім повертайтесь сюди. Сьогодні з вами поговоримо про весілля Амбані і Радіки Мерчант нарешті. Ну і також, чому у них на машині була свастика. Ось так. Зендая і Роджер Федерер грають в теніс разом. Ось так Зендая не тільки знялася у фільмі, а ще й почала грати з Федерером. Зої Кравець оголена разом з актором серіалу «Ведмідь», шкільна колекція Фенті і Пума, промо нового альбому Кеті Перрі, ну і прекрасний образ Іванки Трамп в українському дизайнері. Ну що, годі чекати і давайте вже починати. Поїхали!
Поліна, я на колінах.
Сьогодні ми будемо з вами розпивати камбучу зі смаком коли. Друзі, я думаю, що ви знаєте, наскільки для мене це важливо, що воно взагалі таке є. Виглядає ось отак, напій безалкогольний, слабогазований. Ну, давайте пробувати. Стаканчик в мене вже є. Завжди в мене трішки бризнуло. Ну. Воно по смаку мені чомусь, ну, якби зрозуміло все, що по смаку воно не буде як Кока-Кола, але, знаєте, такий присмак кока-коловий, є таке слово взагалі, буде. Ось, тому всім раджу, бо інколи на смак комбуча може вам здатися типу квасом. Я знаю, що деякі люди не дуже люблять квас, а якщо <laughs> ви хочете спробувати, почніть з камбучі кола. Рекомендую. Ну що, друзі, вже ж ми з вами поговоримо про найгучніше весілля взагалі цього року, але й не тільки цього року, мені здається, якщо ви випадково не помітили, але були дуже зайняті цими вихідними, то you're welcome, я вам все розповім. Ну що, починаємо з того, що Анант Амбані – це наймолодший син того самого найбагатшого чоловіка Азії, і він вирішив одружитися на Радікі Мерчант. На секундочку, щоб ви розуміли, що не тільки він супер-мега-магнат, але й вона також з багатої сім'ї, вона з іншої сім'ї. Ось вони володіють, її батько, генеральний директор медичної компанії в Індії. Як ви знаєте, Індія славиться своїми медикаментами, тому дівчинка вона така заможна. Само весілля проходило в Мумбаї. Раніше в випуску я казала, що воно, можливо, буде проходити у Версалі, але це то було все чутки.
А ось саме весілля проходило в конференц-центрі Jio World Center, яким володіє сім'я Амбані, як не дивно. Дороги до понеділка перекрили, тому місцеві люди, мумбайці, не дуже задоволеним такими подіями. Для зручності гостей Амбані орендували приватні літаки Falcon 2000 і звозили всіх селебів, політиків з усього світу до весілля. Весь TikTok в шоці, всі люди в шоці, що таке взагалі відбувається. І знаєте, головне питання поставало в тому, чи не були супер незадоволені містяни, бо, знаєте, країна начебто багата взагалі, якщо так подивитися, але народ, ну, дуже бідний. Як взагалі вони на це реагували, мені б дуже було цікаво десь подивитися відео, взагалі їх реакцію подивитися на це. Запрошених гостей ми могли бачити багато зірок Болівуду, а вже ж ми могли бачити Кім Кардашян та її сестру Глої Кардашян. Саме цікаво людям в інтернеті було, чому саме Кардашяни, ну начебто як вони пов'язані між собою. Але ходять чутки про те, що саме сім'я Мукеша Амбані, вони такі хайпажори, але вони дуже полюбляють хайп, тому це було не дивно, що саме такі інфлюєнсерки, як сестри Кардаш'янки, вони були одними з гостями. І якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то ви вже знаєте про те, що і на цей раз Кім Кардашян не залишила без крінжу. Вона надягнула на один з дней таку червону сукню, а по традиції, взагалі в індійській традиції весілля, саме наречена має надягати і носити на себе червоний колір. Ось так. Я взагалі не розумію, чому це якось прошляпили її стилісти. Whatever. Продовжуємо. Також могли бачити ще Пріянку Чопру, вона дуже знаменита індійська дівчина, ну і зі своїм чоловіком Ніком Джонасом. Також могли побачити колишнього прем'єр-міністра Джонсонюк, <laughs> да, як його ми в нас називаємо, Бориса Джонсона та його сім'ю разом з дітьми. Знаєте, дуже цікаво було побачити просто всіх найбагатших людей Всесвіту, планети Земля саме на весіллі у Амбані та Радіки Мерчант. За деякими даними, саме весілля обійшлось приблизно десь в 156 мільйонів, бо дуже багато було чуток з приводу того, що це весілля коштувало 600 мільйонів доларів, але це, мабуть, якась така, знаєте, уся сума, яку вони витратили, бо, як ви знаєте, це весілля було не одного дня, вони ще 2 місяці тому святкували, і ось додали ще це 3 дня, і, мабуть, взагалі там ітог якоїсь суми був щось 600-800 мільйонів доларів.
<laughs> Так, чисто погуляти. Одним з декорацій цього весілля були квіти. Ось такі фігури виглядають просто unreal. Як пише Vogue, то було витрачено 100 тисяч живих квітів. То воно і не дивно, але виглядає це, ну, типу, дуже дорого. Окреме взагалі відео можна зняти по нарядам самої нареченої Радіки Мерчант. Вони заслуговують просто attention, тому що ви тільки подивіться, наскільки дорого, круто і детально була зроблена кожна сукня. Я навіть не уявляю, скільки вона коштувала. І також було помічено те, що вона була одягнена тільки в сукні за багато-багато грошей, але ви тільки подивіться на прикраси, на ізумруди, діаманти, якого воно розміру взагалі, знаєте, я такого не бачила. Люди, це просто розкош бутіков. Також одним з цікавих фактів було те, що наречений Амбані подарував своїм найближчим друзям годинники AP, які коштували приблизно 40-50 тисяч доларів. Я хочу бути твоїм другом, Амбані, напиши мені. У неділю 14 липня відбулася остання урочистість під назвою «Мангал Устав». Весільний прийом наречених, де були 14 тисяч людей. Цифри. Сьогодні випуск цифр. Для цієї урочистості Радіка Амбані вже вибрала собі корсет, золотий корсет Дольче Габбана та сарі від Анаміка Хана. Ось якими думками ділиться сама наречена, давайте зачитаємо. Ми так довго були друзями і довіреними особами одне для одного, і тепер ми нарешті починаємо нашу офіційну подорож як подружня пара. Я не можу дочекатися, щоб побачити, що приготувало нам спільне життя, прокоментувала новоспечена дружина Радіка Мерчант. Ну, вас чекає багате життя, я вам можу так сказати. І давайте подивимось на вишеньку на цьому торту. Це була свастика на Бентлі, я так розумію, що то було Бентлі, Фантом чи щось з нього. Ми бачимо з квітів виложений такий свастик. Ви знаєте, що цей знак, такий, цей символ набув такого негативного значення саме під час Другої світової війни. Воно символізувало саме свастику і нацизм, але Гітлер взяв цей символ, він його не придумав, він його взяв з індуїзму, а в індуїзмі цей символ визначається таким світлим майбутнім, процвітанням. Тому так, вони мали на увазі саме це, а нічого шкідливого для людей. Але багато людей такі, типу, що, яка свастика, народ, ви що? А ось і що вам. Дайте знати мені в коментарях, чи дивились ви взагалі десь трансляцію, чи у Кім Кардашян, чи, мабуть, взагалі у когось, чи десь, чи взагалі слідкували за цією подією. Дайте знати мені в коментарях.
Аріана Гранде стала амбасадоркою бренду SWAROWSKI в 31 рік. Перший campaign з артисткою вийде наприкінці жовтня в рамках свята від SWAROWSKI. Поки що бренд поділився світлиною з Аріани Гранде в масивних прикрасах. Як вам такі новини? Мені імпонує взагалі сам бренд SWAROWSKI, та мені імпонує ця співачка. Дуже рада за Аріану. Поздоровляємо! Кейт Міддлтон відвідала фінал WIMBLEDON в total фіолетовому луці. Як ми бачимо, що вона починає все більше і більше відвідувати якихось заходів. Бачимо, що, мабуть, лікування їй йде на користь. І мені подобаються взагалі такі виходи. Вони дуже круті. І кожен раз, коли я бачу Кейт Міддлтон, то я думаю, все, з нею все в порядку, і дуже рада її бачити десь в медіа. У фіналі виграв Алькарас, 21-річний іспанець, тенісист. Це вже, мабуть, другий чи третій раз, коли Кейт Міддлтон його нагороджає, і вони дуже так cute, знаєте, посміхаються одному одному, начебто вони сусіди чи вони давно знайомі. На заході принцеса Уельська з'явилась в total фіолетовому луку від британського дизайнера Софія, яким вона доповнила човниками від Камія Ельфік. На завершення образу Кейт додала свою найулюбленішу сумку LK Bennett, та вона закомпонувала сережками від Пер'я. Говорячи далі вже про WIMBLEDON, ми могли бачити багато зірок, а така найцікавіша для мене особа – це Зендая. Якщо ви знаєте, зовсім недавно Зендая знімалася в кіно «Суперники», і вона там була тенісисткою, взагалі весь фільм був відбудований на тенісі. Ось, і класно, що вона починає тепер з'являтися на якихось тенісних івентах, і багато людей, чи вони хочуть якусь другу частину зробити, чи вони хочуть щось більше з цього зробити. Цікаво, чому її, знаєте, campaign піарщики вирішили, що саме так має бути. Як завжди, ми бачимо у Зендаю просто неймовірно крутезні луки. Вона виглядає, начебто вона тільки з дорожки, тільки з якогось фільму або серіалу прийшла на WIMBLEDON подивитися. Взагалі мені подобається ця акторка. Як вам взагалі Зендая, чи дивилася ви кіно «Суперника»? Ну і продовжуючи таку тенісну тематику, Зендая зустрілася один на один з Роджером в campaign і спортивного ON для тенісистів і не тільки. Цим брендом володіє Роджер Федерер, найкрутезніший тенісист. Дуже крутий campaign, мені дуже сподобалася ця реклама. Зендая, як завжди, круто виглядає, і знаєте, вона грає так, начебто вона реальна тенісистка. Пішла з життя зірка серіалів Беверлі Хіллз та Зачаровані Шеннон Дегерті. Сумні новини підтвердила її приятелька, що після довгих років боротьби з раком Вона все ж таки програла. Дуже багато в мене таких теплих згадувань з мого дитинства, бо якщо вам десь 30 років, то, мабуть, ви приходили зі школи, вмикали 1+1 або Новий канал, я не пам'ятаю вже, де було трансляції «Усі жінки-відьми» або «Зачаровані». І, знаєте, гріє таки душу такі серіали, бо дуже багато згадувань саме з дитинства. Тому, що можемо сказати, дякую за щасливе дитинство. Зої Кравіц оголилася для міні-фільму Сен Лоран. Сен Лоран створив фотокнижку, яку повністю присвятив співпраці з Зої Кравіц, які спостерігалися протягом 6 років. Видання під назвою «Зої» опублікує понад 100 сторінок з чорно-білими світлинами авторства Генріка Пур'єна. Чи придбали б ви собі таку книжку? Взагалі це таке, знаєте, дуже провокативно. Провокативно, я вам можу сказати. Ой, дівочки, не знаю. Ну, як завжди, трешик, я в захваті, виглядає просто неймовірно круто. Кеті Перрі у промо нового альбому, а саме в топі від українського бренду Cult Naked. А напередодні співачка анонсувала вихід альбому під назвою 143. Саме у релізі до платівки вона з'явилася в цьому топі. Виглядає супер круто, але, знаєте, здається, начебто Кеті Перрі знову повертається на цей вагончик хайпу, і начебто вона знову зробилась молодою. Я не знаю, як це сказати, чи помітили ви це. Бачимо, що Кеті Перрі позує в такому прозорому, з камінцями топі, в такому кольорі шампань Stardust називається. І якщо ви також хочете собі придбати такий цікавенький топ, то викладуйте 655 євро. Ось така вартість айтему. Чи купили б ви собі таке? Дайте знати в коментарях. Ріана показала нову капсулу Fenty та співпрацю з Puma. Ріана каже, що вона надихалася, знаєте, шкільною формою і виявила собі такі нові форми, кольори. Знаєте, дуже прикольно виглядає, незвичайно, але мені, знаєте, йде такий вайб Гвен Стефані, колись у 2000-х це був, мабуть, такий, знаєте, піск моди на таку японську шкільну форму якусь. Нова лінійка вже доступна на сайті Puma, і такий варіативність цін буде від 60 до 150 доларів. Іванка Трамп вигуляла сукню від Маріана Сенча. Як ми бачимо, поціновувачок серед українських брендів вже стала Іванка Трамп, та сама дочка Дональда Трампа. На сайті бренду можемо бачити, що ціна такої сукні буде вам вартувати 780 євро. Мені воно дуже імпонує, дуже подобається саме такий, знаєте, колір жовтенький, такий жовтка. І подобається саме це таке сердечко, оброблене камінцями, виглядає просто неймовірно, дуже по-святковому і трішки сексі.
Деніел Крейг став обличчям компанії зимової колекції Loewe. Тут, знаєте, дуже цікаво так виглядає Деніел Крейг, бо він завжди такий Джеймс БОНД, сексі, дуже такий, знаєте, трішки dangerous. А тут він постає в трішки іншому іпостасі, і цікаво, як його побачили саме фотографи. Але, знаєте, не дарма вони обрали саме таку роль для Деніела Крейга. Бо наразі Деніел грає головну роль в романтичній драмі від Луки Гваданьо під назвою «Квір». Саме в цій колекції та світлинах ми можемо бачити дуже багато відсилок до новели Берроуза. Ну і завершувати новини ми з вами будемо тим, що коли Олена Зеленська, дружина президента України, вона була у відрядженні в Америці, під об'єктиви вона потрапила в своєму неперевершеному своєму костюм трійка від українського бренду Article. Ну і бачимо, що сам образ ще був доповнений білою сорочкою також від бренду Article. За підрахунком вартості айтемів, які ми можемо бачити на Олені Зеленській, вартував десь 30 тисяч гривень. Друзі, наразі це все. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Не забувайте шер, лайк, репост та побачимось з вами у наступному відео. Бувайте!